Ростик вырос не на шутку и растет еще чуть-чуть. День а третий день как будто что-то курит, что-нибудь. Коля с Цилей целовался, уколол щетиною, а когда один остался, созвонился с Диною.
Где ваш апрель, мадемуазель? Душистые шарфики, Коко Шанель, белые вина на белых витринах. Нам в этот отель? Почем ваш апрель, мадемуазель? Шептал, шептал как-то робко ей Азазель. Он запутался в ваших шелках, молодой менестрель. Когда ваш апрель, мадемуазель? Прошу в мой газель. Шанзелизе, Монмартр, Тур-Эйфель, накиньте шинель. Зачем вам апрель, мадемуазель? На куда вам апрель? Нахера он вам этот чертов апрель? Медена, Мадуна, мадаму, Азель.
З напіввідчиненими головами ми сиділи до четвертої двадцять. Здолані дерева служили як сідла, не отримали овацій. Буква без надлишкової кореляції у повітря втома, у втомі мовчи, коли хочеш дати порозуміти, хто є вдома у тобі. Не зробити це справою життя. Ситуативне нічне хобі, вся правда на лобі, компаньйони як компаньйони, не лобі. Які тут мають бути інтереси лише слабкості тих неасимільованих зовнішні плати системи організму ніяк не схожі до інтегрованих. Ми знали, що брехлива стрілка не покаже нам двадцять першу хвилину here now. Ковтай кисень ковтками, знімай шви стилу. Самокрутки так і скручують людей та неотлінні сувії, дві свідомості у пам'яті та паралельно та перетинаються їх лінії. З напіввідчиненими головами ми сиділи обабіч локації, де мовчали оплески поміж гуркоту римованих прострацій, де було все як у людей і не людей, не було лише імітацій. Всі ми граємо когось, когось, але не тоді, коли на годиннику четверта двадцять.
Полгода не писалось, попросту не моглось. Зачем лгать словами, которые ничего не стоят? Посуди сам, то, что сейчас происходит с этой страной, с нами, не уместится ни в один стих, слог. Может, кто-то и смог это сделать, но как рассказать о приснившемся кошмаре, который хочешь забыть? Как описать от начала до конца все в деталях? Демократия дала трещину, но вместо того, чтобы ее залечивать, ведут войну. Выгодное всем дело, мы становимся смелыми, даже когда идем ко дну.
Мы стали смелее, но стали жестче. И хочешь не хочешь, тебе приходится учить новые правила игры. Словно параллельные миры, смотришь новости. И становится страшно, жутко не по себе. Вот так, чтобы понять, где есть ты, идешь в лес, молчать вместе с деревьями.
Грій свої руки в моїх назавжди. Давай не чекати дурнуватої весни. Давай казати не брехню, а правду. Будувати справжні міцні мости. Цей холод в печінках надовго. І я, мабуть, замерз тут давно, обмежений в ілюзії, закритий в комод, зустрінь мене під ліхтарем за рогом. Звільни мене з запутаних холодних коридорів і ніжся у промені моїх траєкторій. Надихай мене, і коли я в нірвані, коли під наркотиками п'яний у ванні. Ми напишемо закони для таких, як ми, пропащих, мимо світлофорів, вулицями до путів кращих. Зламаємо систему, посилаючи її до біса. А потім доктор скаже: у вас СНІД, потрібно сорок тисяч.
Скільки можна просити тебе, але я все одно прошу у листах непевного змісту, які ти ніколи не отримаєш. Я не палю, але іноді складаю губи у трубочку, ніби вимовляючи склад «шу». І прошу тебе дозволити мені дивитися на тебе хоча б як на цигарки на вітрині. Я взагалі не пишу цього, бо мушу писати інше, проте згадка про тебе вигризає мені у ребрах безмежну ніжність. Я зараз багато п'ю. Вранці пуер, по обіді мате, та вганяю себе у захист по відношенню до місць, де прокладається сніг. Загалом варто вдатися до цигарок. Склад шу відлунює здатністю дуже когось любити. Любити – це ніби читати Ніцше під дахом греко-католицької церкви. Після того, як це напишу, мені обов'язково скажуть, що в мене проблеми із психікою та з ритмом. Добре мати роль спального району та приймати тебе за центр. Вірші, як мінералка, маленької пляшки не досить, а велику є бажання викинути. Те, що знаходиться поза нами, є поза тобою та поза мною окремо, оскільки ми нічим не поєднані. Окрім, звісно, мого бажання поєднатися із тобою повністю. Хоча останнім часом воно входить у звичку. Якби у мене були навушники, я б увімкнула Земфіру. Якби у мене були колонки, я б поставила на повтор пісню «Yesterday». Але на даний момент мені бракне повітря та любові до гурту «Бітлз». Інформації про те, чому плаче сусідка по нижній боковій та твоєї посмішки. Якби у мене запитали, що я від тебе маю, я б відповіла, що маю біди. Якби мене попросили зробити з тебе квітку, я б посадила соняшник.
Наша Таня громко плачет. У Тани годами подряд из рук вылетает мячик. Прыгает он и скачет, вниз все дальше от дачи. А вокруг, Тань, беда. двадцать пять не пятнадцать, жизнь полосами скачет, норовя пролететь в трубу, а в кармане не деньги, скорее сдача.
И вот незадача. Работа как будто меняет круг, и ты в нем как спящий. Неделя уходит в ящик с помощью этих рук. Они ведь бросают воду, мячики эти, Тань. Под ногами ведь чувствуешь воду. Ну как тут не верить, Тань? Я ведь не глупый ни разу. Видел заразу и тут, и там, за годом года ведь идут у болота. Эта работа угодно кого ведь сведет с ума, ты приходи, а то мне одиноко. Я тоже поехал немного, но вдвоем ведь не так.
Останнє, що пам'ятаю, Земфіра, а далі метал. А далі весною у сповідь, а далі схолола пам'ять. Звуки гітари, мов очі зелені палять, дим цигарок затьмарює відблиск дзеркал. Гори, гори, розлітайся на дві кривих, ламай сніги, най тане десь на тротуарі. Колишнє цвітіння блякне між книг у гербарій, байдужість поплюжить усіх, хто зігрітись не встиг. Останнє, що пам'ятаю, розмова під грифом «Звершення». Усе, що було останнім, слід обривати у парі. Змітати крізь злиму слова, наче листя опале, опісля на пару із місяцем вірити в зречення. Ще злисне пітьма, ще стане тепло помітним, ще здійметься курява зоряним конфеті, як березень зромить, зломить одну нетривку заметіль, і нова любов відродить ламкі сухоцвіти.
Сижу і пержу, работать не хочу, піжу хуйню. Це я люблю, все це хуйня. І даже я, конкретно хуйня, мотивирована. Сижу і пержу, трохи подожду, я не спішу, толкаю лапшу. Сказав, що сказав, нічого не міняв, я все порішав, тримаю удар і раджу тобі, посиди, поперди. Це я люблю.
Одиночество только точечно, как траву, как алкоголь, иначе не выйти в ноль. Иначе все остальное бессмысленно, собраться с мыслями, со смыслами, иногда так громко, что и себя не слышишь, только ходишь, дышишь. Одиночество продуктивно, продуктивно и сладко, но как шоколадка без крепкого чая много не съешь. Одиночество только точечно, чтобы выйти в ноль.
А, последнее, да. Перебанковано, склеено, скручено, скурено, даровано, здорово нам и здорово нам. <laughs> Все, спасибо.
Вечорами вона приносила у нашу квартиру своє втомлене тіло. Ми тягли її до кімнати, ніби пораненого бійця, і змушували дихати нашатирем.
Потім вона розплющувала очі та казала: скільки вже можна повертатися до свідомості від запаху нашатирю? Я хочу чути, як пахне м'ята. Але у нас не було м'яти. Вона казала, совісті у вас немає, а не м'яти. Я ж приносила м'яту. Останнього разу я точно приносила м'яту. Потім ми були змушені слухати її печальні подорожні оповідки, бо за це вона гаряче цілувала наші зап'ястя. Кров із її порепаних губ перемішувалася з кров'ю, що текла нашими судинами, і ми ще довго не могли вивести з організму інфекції та тепло. Під ранок, коли вже всі, всі спали, вона збирала свої речі, свою кров з наших судин, свою м'яту, свою свідомість, свої печальні подорожні оповідки та йшла. «Жінко!» – кричав їй у спину. «Не йди!» Але слова рикошетили і застрягали у тілі, ніби кулі.
Вітер всесвіту віє із космоса. Навскоси зачепи свої коси, недостатньо вже стало голосу. Щоб почула на кратерах, будучи боса астероїдів пояс. Зашитий в підкладку пальта вистав усім на показ, але серед комет їх попелу залишилась ти одна. В холодних обіймах Меркурію на спокій приречена, висохла течія, що раніше несла життя.
Любовь или привычка? Любовь или любовь в кавычках? Что несут наши выдохи, гордость изгоев лагеря? Как обычно. Или же нашлась отмычка от необъятного чемодана радости, весной снова посадим плод. Осенью обратно прекратим расти. Вторичные или привычные инъекции добра человека лысого кактуса, что прячет и иглы для той, что меньше, но гораздо больше, чем туса. Не надо ей черного туза, глаза не врут, красные ей милее. Две птицы, оторванные от стаи, друг друга небесами лелеют. Если любовь в кавычках приносит чудеса, то это неплохо, может, она должна быть с птичками. Вдвоем не так одиноко. Одиночество бояться не моя стихия, одиночество как часть игры с названием «Жизнь на планете, куда нам выпало попасть». В руке топор, в руке пила, рубай, пили свою обитель. Где я, там боль, где ты, там радость, значит, я не во благо, грабитель. Но если б не видел средь океана большой плодородной суши, смыл бы всю нашу соль тихо спиртом ночью в душе.
Ну курва, це твоє вторичне ім'я. Ти ж не соску тягнула до писка, і писк видавала не в жарт, в сексі загалом не буває хисту. Але в тебе відверто талант, твої губи п'янкі наче вина, і говориш частковно тактовно. Я молитиму Бога за те, щоби взяла тебе безкоштовно.
Лапы в ноги, ноги в руки, руки в брюки и пошел. Водку в рюмку, рюмку внутрь, сало в зубы, я хохол. Ус накручен, лыба лепит, глаз искрится, хорошо. Добрым людям солнце светит и всегда везде ништяк.
Це була дворова поезія в рамках фестивалю «Арт-колаж». Для вас читали Катерина Феп, Олександр Войнарський, Максим Лісовський, який приїхав з Кам'янця-Подільського спеціально, Євгеній Кліпов, Інна Стократна, Бомбат Михайлович, був Андрій Шамрай, який втік на борщик раніше нас, і була я, Таня Радіонова, яка це все, цей, цей безлад, безлад
Зброд зібрала.
Всіх, всіх покликала під балконами.
влаштувала. От, зараз у нас перерва, в нас ще чекає концерт Дендрю, якого ми тут мучили і просили то грати, то не грати. Зараз він буде грати довго, гарно і навіть співати ще при цьому. Да, <laughs> Дендрю так на мене подивився. От, а після того, після того в нас буде захід від
Приспів.
Хочу жити, бачити, чути, відчувати свободи смак, я хочу бути там, де ти літаєш щохвилини, там, де мрієш ти, там, де мрієш ти. Не відпускай мене, міцніше за руку тримай, не відпускай, не відпускай, тримай, тримай. Давай полетимо туди, де заходить сонце. Втічемо від усього, що є не так. Змінимо усе, що Навпаки, тільки я і ти, тільки я і ти лети. Не відпускай мене, міцніше за руку тримай, не відпускай, не відпускай, тримай, тримай. Цей світ на хвилину не спиниться, давно вже створені нові життя. Хтось колись, можливо, зміниться, коли прийде його життя. Коли прийде його життя, не відпускай мене, міцніше за руку тримай, не відпускай, не відпускай, тримай, тримай.
Поезія як бунтівне мистецтво. Я кричу до тебе крізь полум'я. Північний полюс вже не там, де був раніше. Явне призначення вже не є призначенням. Цивілізація руйнує сама себе. Розплата стукає в двері. Яке призначення поетів у цей час? Яка користь з поезії? Ситуація в світі змушує звернутися до поезії за порятунком. Якщо ти поет, створюй роботи, спроможні відповісти на виклик апокаліптичних часів, навіть якщо це звучить апокаліптично. Вітман ти, чи По, чи Марк Твен, Емілі Дікінсон, Една Сент-Вінсент Міле, чи Неруда, Маяковський, Пазоліні. Ти американець чи не американець, ти здатен завоювати завойовників словами.
Ви бомбите, їх бомбите, що робимо? Ви бомбите, їх бомбите, що робимо? Бомбимо, їх бомбимо, що робимо? Ви бомбите, самі себе бомбите. Кого бомбимо, вас бомбимо, кого бомбимо, вас бомбимо, кого бомбите, самі себе, кого бомбите, самі себе. Чого ви бомбили? Да ми не хотіли. Чого ви бомбили? Да ми не хотіли. Чого ви бомбили? Да ми не хотіли. Чого ви бомбили? Та ми не хотіли. Хто сказав бомба? Хто сказав, у нас була бомба? Хто сказав бомба? Хто сказав, у нас була бомба? Хто сказав бомба? Хто сказав, у нас була бомба? Хто сказав бомба? Хто сказав, у нас була бомба? Хто хоче бомбити? Ми не хочемо бомбити. Хто хоче бомбити? Ми не хочемо бомбити. Хто хоче бомбити? Ми не хочемо бомбити. Ми не хочемо, ми не хочемо, ми не хочемо бомбити.
Хто хотів бомбити, хтось мав би хотіти, хто хотів бомбити, хтось мав би хотіти, хто хотів бомбити, хтось мав би хотіти, хто хотів бомбити, хтось мав би хотіти. Вони хотіли бомбити, треба було бомбити, вони хотіли бомбити, треба було бомбити, вони хотіли бомбити, треба було бомбити, вони хотіли бомбити, треба було бомбити. Вони хотіли бомбити, треба було бомбити. Вони думали, у них бомба, вони думали, у них бомба, вони думали, у них бомба. Саддам сказав, у мене бомба. Буш сказав, я розбомбив би. Саддам сказав, у мене бомба, Буш сказав, я розбомбив би. Саддам сказав, у мене бомба, Буш сказав, я розбомбив би. Саддам сказав, у мене бомба, Буш сказав, я розбомбив би. Ка що розбомбив би, ка що розбомбив би, ка що розбомбив би, ка що розбомбив би, щоб убити Саддама, щоб убити Саддама, щоб убити Саддама, щоб убити Саддама. Саддам досі готує бомбу, Саддам досі готує бомбу. Саддам досі готує бомбу, Саддам досі готує бомбу. Армагеддон зробив свою справу. Гог і Магог, Гог і Магог, Армагеддон зробив свою справу. Гог і Магог, Гог і Магог, Гог і Магог, Гог і Магог, Армагеддон робить свою справу. Гог і Магог, Гог і Магог, Армагеддон робить свою справу. Армагеддон для стада, Гог і Магог, Гог і Магог, Армагеддон для стада, Гог Магог, Гог Магог, Гог і Магог, Гог і Магог, Гог Магог, Гог Магог, Гог і Магог, Гог і Магог, Гог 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 Магог, Гінзберг! Гінзберг говорить про Гога і Магога. Армагеддон вам, блядь, перемога.
Часом, коли у мене червоні очі, я піднімаюся на верхівку R C A Building, вдивляюся у свій світ, Мангеттен, будинки, вулиці, що бачили мої подвиги, горища, ліжка, холодні, незручні квартири. І вниз, на П'яту авеню, що також закарбувалася у моїй пам'яті. Машини-мурашки, маленькі жовті таксі, перехожі, немов цятки. Панорама мостів, схід сонця над велетнем Брукліном і його захід на Нью-Джерсі, де я народився, і Петерсон, де я грався з мурашками. Згодом мої закоханості на п'ятнадцятій вулиці, мої справжні кохання на нижньому Іст-Сайді, мої раптові бурхливі романи у Бронксі минули. Дороги заплутані у схованих вуличках, суть моєї історії, мої зависання, мої екстази у Гарлемі. Сонце осяяло все, що я маю, куди сягає мій погляд, аж за обрій, до останньої вічності залишається тільки вода. Сумний, задумливий, я заходжу в ліфт і спускаюся вниз, іду, іду тротуарами, вдивляюся у відображення в скляних стінах обличчя, задаючись питанням про те, хто любить. І, замріяний, зупиняюся навпроти вітрини автосалону. Стою, розгублений, у спокійній задумі. Машини снують повз будинки на п'ятій авеню позаду мене. І чекаю на мить, коли час іти додому і готувати вечерю, і слухати по радіо романтичні новини з війни.
Усе зупиняється, і я поринаю у нескінченний смуток існування. Ніжність пропливає крізь будівлі, кінчики моїх пальців торкаються обличчя реальності, мого власного, посмугованого слізьми обличчя у відображенні вікна, у сутінках, де мені не хочеться ані цукерок, ані нового вбрання, ані японських абажурів інтелектуалів. Збентежений картиною навколо мене, люди пробиваються вверх по вулиці з сумками, газетами, краватками у гарних костюмах назустріч своїй меті. Чоловіки, жінки линуть тротуарами, червоне світло, нервовий цокіт годинників і метушня на узбіччі. І всі ці вулиці біжать, перехрещуючись, сигналячи, розтягуючись повз авеню, переслідувані високими будинками чи захаращеними нетрями крізь такий уривчастий рух. Ревучі машини й двигуни з болем біжать до цих околиць, до цього кладовища, цієї гробової тиші чи гірського мовчання, до яких не хочеться повертатися, які не хочеться згадувати, де весь Мангеттен, який я знаю, має зникнути.